Всім привіт! Вийшов ефір для того, щоб вам розказати трохи про оновлення нашого сайту. Ми багато чого зробили за останні 2 неділі чи 3 неділі. Ви вже, ну, напевно, вже деякий довгий проміжок часу користуєтесь нашою новою платформою. Відразу прошу вибачення за стрес, який принесли при переході зі старого в новий, але це завжди по-другому ніяк. Ми активно тестували перед тим, як вже всіх користувачів туди перевести. У нас була активна група користувачів, яка тестувала, ми налагоджували процеси, зробили зручніше, зручніше і зручніше. Але тим не менш, все одно були помилки, десь ми там трошки налагали, трошки воно було незручно, ще якісь маленькі речі, ми все це виправили, або майже все. І зараз от хотів би вам розказати про якісь такі певні серйозні речі, які ми зробили, які інтуїтивно не зрозумілі. Пізніше текстом викладемо список всіх основних оновлень, але зараз просто буквально в короткий проміжок часу хочу вам показати якісь речі, які тяжко зрозуміти інтуїтивно, і, можливо, вам буде зручніше користуватися, якщо ви будете розуміти, як цим користуватися. Поїхали. Це не багато часу у вас займе. Буквально хвилинка якась. Так, дивимося. По-перше, зараз, от така зелена крапочка. Не всі розуміють, на що вона треба, показую. Значить, якщо ви користуєтесь пошуком, ну, наприклад, шукаєте Xiaomi 9i, ви бачите от таку от видачу, в якій пульсують отакий зелений кружечок. Чому він пульсує? Це означає, що в сумісностях цієї моделі, тобто у нас є назва, так, а є ще цілий список сумісностей. Для того, щоб назва не виглядала як слон, ще є цілий список сумісностей, до чого ця штука підходить. І якщо ви бачите цю пульсуючу кнопочку, можете на неї нажати і побачите, що воно от є пошук, тут якби внутрішній пошук по сумісностям, по суті. Це от воно відпрацьовує. Ви бачите, що в сумісностях, сумісні моделі, да, в сумісностях є Xiaomi Redmi 9i. І вам не потрібно заходити в картку товара, дивитись сумісності для того, щоб впевнитись в тому, що цей товар вам підходить. Тобто, от, в принципі, отак воно працює. Так само можна пошук робити, бачите, я забрав, воно виводить більший список до того, до чого воно підходить. Або взагалі забрати пошук. Ну, тут 4 моделі, це все, що є. Можна подивитись на все, на що підходить дана штукенція.
От так воно працює, от воно пульсує для того, щоб зекономити ваш час, користуйтесь. Крім того, можлива ще ситуація, коли вона не пульсує. Взагалі, ну тут вже зрозуміліше, але тим не менш покажу. Якщо у нас є от наш пошук по цьому проходив, якщо воно є в назві, то ми взагалі рідко пишемо в сумісностях те, що є в назві. Тобто воно вже є в назві, то нащо його писати в сумісностях? То воно може не пульсувати. Але тут взагалі вже написано в назві, все зрозуміло, що воно в лоб підходить до того, що ви шукаєте. Ну, тут 9Т, правда, не 9. Ну, тим не менш, от, виділено речі, які співпали, ви вже можете зорієнтуватися. З цим все. І ще одне важливе оновлення. Отут от правий куточок, взагалі зверніть на нього увагу, тут можна переключати відображення товару дуже зручно, кому як подобається, сортувати, наприклад, за швидкістю доставки. Але головне, що тут з'явилася от така штука. Ми на неї нажимаємо і ми можемо відображати ціну так, як нам подобається. Багато було до нас звернень з приводу того, що люди хочуть бачити ціну в гривні. Будь ласка, заходите, ставите отак от сюди, переключаєте режим і дивитесь на ціну в гривнях. Хтось хоче бачити ціну в доларах, переключаєте, бачите ціну в доларах. Якщо вам хочеться бачити так, як зараз воно по замовчуванню відображається, от цей режим от стоїть отут. Тобто ви можете зробити собі відображення в тій валюті, якій вам подобається. В принципі, все. Ну і ми будемо намагатися кожну неділю коротко створювати якісь пости для вас в телеграм-каналі. Слідкуйте, якщо щось новеньке буде з'являтися, не буду анонсувати, ми будемо просто вже звітувати перед вами. Те зроблено, це зроблено. Звертайтесь до менеджерів, якщо хочете щось покращити, вам щось незручно, звертайтесь, ми це опрацьовуємо дуже-дуже швидко. Тому, ну, будемо кожну неділю вам звітувати про те, що ми зробили, тому що портал зараз знаходиться в етапі такому, в режимі дуже швидкого оновлення, модернізації. І я думаю, що все буде good. Все, на цьому все. До побачення, до скорих зустрічей. Користуйтесь нашим порталом. Сподіваємося, що це вам принесе задоволення і стресу буде становитися менше, менше, менше. Ви будете радіти, що ви працюєте з нами. До побачення.